Підозрюваний затриманий. Представте, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові, ваш день, місяць, рік народження. Виявлено грошові кошти, значить, в конверті виявлено грошові кошти в сумі сто, двісті,
Ну, замотав.
тисяча, тисяча сто, тисяча двісті, тисяча триста, п'ятсот, шістсот.
Носіїв інформації, флеш-носіїв, карток, карток пам'яті, блокнотів, записники.
Бачимо.
Злочинну діяльність тридцятисемирічного тернополянина та його сорокасемирічної спільниці задокументували оперативники карного розшуку ГУ Н П в Тернопільщині спільно з працівниками Служби безпеки України, а також прикордонниками. Фігуранти організували бізнес на бажаючих незаконно покинути межі України. З кожного клієнта брали від дванадцяти до шістнадцяти тисяч доларів. сорокасемирічна тернополянка підшуковувала військовозобов'язаних чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, яким заборонено перетинати державний кордон відповідно до закону про військовий обов'язок та військову службу, і запропонувала за грошову винагороду організувати втечу з України. Її спільник, тридцятисемирічний тернополянин, теж активно займався пошуком бажаючих, а також на власному автомобілі доправляв чоловіків на територію Закарпатської області, надаючи їм поради та вказівки, як поза межами пропускних пунктів перейти кордон. За наявною інформацією, послугами фігурантів скористалися щонайменше семеро військовозобов'язаних. Під час спеціальної операції, проведеної співробітниками управління карного розшуку спільно з працівниками управління Служби безпеки України та прикордонниками, було задокументовано спробу незаконного переправлення через кордон двох чоловіків. Перевізника, котрий віз ухилянтів до обумовленого місця, затримали у місті Берегово Закарпатської області неподалік прикордонної смуги. Наразі обом фігурантам оголошено підозри у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років.